Державна комісія з надзвичайних ситуацій провела виїзне засідання на Закарпатті. Група на чолі з віце-прем'єр-міністром здійснила обліт найбільш проблемних територій області і ознайомилась зі ступенем готовності на місцях протидіяти паводкам. Наразі ситуація під контролем. Цілодобово на варті водної безпеки краю перебуває понад дві тисячі осіб та чергує триста двадцять одиниць спецтехніки.
Снігу дуже багато в горах, ми пролетіли хребтами, але ця паводкова ситуація, яка є на сьогоднішній день, і ті прогнози, які дають нам синоптики, можна сказати, що в Закарпатті цього року весною паводку не буде.
Серед ключових пунктів відвідини села Теребля на Тячівщині. Невдовзі туди переселять більше ста родин із Солотвина, де кілька років тому обвалилась соляна шахта.
Могу сказать, что в этом году обязательно дома, как многоквартирные, так и частные, будут достроены, и сто тридцать три семьи будут отселено.
Наостанок віце-прем'єр ознайомився зі станом будівництва нового хірургічного корпусу Закарпатської обласної клінічної лікарні. Олександр Вілкул відзначив, що будівельні роботи ведуться за європейським зразком і вже на завершальній стадії.
Еще необходимо заканчивать, но уже очень неплохо. Плюс необходимо приобретение оборудования. Могу сказать тоже, что в этом году закарпатцы обязательно получат новый, более пяти тысяч квадратных метров, оснащенный по последнему слову сегодняшней медицинской техники, корпус областной клинической больницы. Причем такой сложный корпус, как хирургический.
Хірургія – не єдиний напрямок у медицині краю, що цьогоріч одержить вагому підтримку. За дорученням президента з держбюджету виділено п'ять мільйонів гривень на розробку попереднього проекту будівництва алергологічної лікарні. До кінця дві тисячі тринадцятого фахівці сподіваються завершити розробку проектно-кошторисної документації.